Вітаю тебе, мій підписничок. Пройду зараз сьому ніч. Сподіваюся, що з першої спроби не хочу проходити її там з дев'яносто дев'ятої. Як створювався Фоксі? Спочатку була кулька, потім її витягнули, зробили текстуру в блендері, чи я не знаю, в чому робив Скотт. І поступово зробив пику Фоксіка. А до речі, то ми з тобою ще не ловили скрімер від е, Мангл. Ні, в плюштрапа я грати не хочу, не люблю плюштрапа взагалі. Night seven. Давай гучніше зроблю, щоби... Давай жить, слухать. А де? А звук тарілок тут що буде? Чіка? Так. А сьома ніч це не там, де зліг хтось? Там Фредбери всякі, ні? Ну, скороварка це не страшно взагалі-то. Зараз, правда, гавкне трохи, де і все. Мене ззаду дуже погано. Я піду отсюду закрию. Можна тільки, щоб на мене не напав? Не кіт, не... Не курка. Сподіваюся, що він пішов. Тобто, як я розумію, ззаду мене мали бути тиковки такі замість Фредберів, але ззаду мене Фредбери з'являються. Але на мене вже нападають не маленькі Фредбери, а саме та тиква, гарбуз. На мене нападає чомусь гарбуз.
Спроба номер два. Я не знаю, виходить, раніше я робив так, що я одних провідав, потім інших, і ходив по колу. А, а зараз, бачимо, то треба буде... Мене офігіло. Ходити по колу швидше, чи я не знаю. Ну, ззаду я завжди тепер буду дивитися, тому що якби це треба робити. Собака дихає. М. Тепер монголи, я думаю, взагалі вже прям виліз, виліз, виліз. Жорстка ця гра на останню ніч. Як на мене, вона свої темпи не збавить навіть. Темпи на свої збавляти не буде, потім як на мене нападати будуть. Вона їх і нарощувати не буде. Я по це от донести хотів. Здорово. Все. Дивимося взад і швиденько біжимо до курки. Ти ж не дихала. Можливо, я помиляюся, але я не чув, щоб вона дихала. Ну, судячи з того, що вона напала на мене, я просто помилився. Цікаво, а там теж буде такий прикол, що спочатку будуть звичайні аніматроніки, потім маріонетка буде. І казали мені, має бути кошмарна маріонетка, і вона має тоді бути після чого? Після того, як звичайні аніматроніки будуть. Якщо доживу до чотирьох ранку, то ми дізнаємось. Угу. Чіка тихіше дихає за кота. Я не знаю, що там по Бонні, але сподіваюся, часу на нього достатньо. І то ж не Бонні, то кіт тепер. Гау, каже собака. Перетворився в милу плюшеву іграшку. Спасибо. Пішли до цього.
Тепер до того. Дихає. Я швиденько назад піду, я не знаю, чи прогнав Чіку я, чи не прогнав, але тут... А хто це нападає? Маленьких фредіків я прогнав сто відсотків. Не до вподоби мені сьома ніч. Взагалі. Шоста вона по якійсь алгоритміці ще проходить, а ти просто дієш по тупому скрипту. Якщо там ти справа чуєш, біжиш на праві двері, чуєш у лівих, біжиш наліво. А тут чомусь на мене напали навіть ці фредбери за рахунку на те, що я їх прогнав, якби. Але їм фіолетово. Настільки, наскільки фіолетово фіолетовому хлопцю. Поки що я не помиляюся на рахунок того, чи є хтось, чи немає. У мене там мультиварка завелась. Але спочатку розберуся з маленькими. Зараз буде гау. Немає гау. Я не дивився на мангл, тому що думав, що гав буде. А його не було. М. От напав би на мене хтось, я б дуже здивувався. Ніхто не дихає. Але при цьому, якби напав, було б дуже дивно. Угу. Посади там мультиварочка, будь ласка. Мені до чотирьох ранку дожити. Не надо. Тепер праві двері. Угу. Так, я сподіваюся, вона пішла. І йду до мангл. Тому що відчуваю, що дуже погано все з нею. Ні, треба назад, треба назад, треба назад і посвітити, тому що там погано все. Ну, тепер кіт напав. Я не знаю, як я пройшов там сьому ніч. Тоді, коли я грав звичайний Five Nights at Freddy's, але ж я пам'ятаю, я пройшов сьому ніч.
Давай навіть зараз з тобою подивлюсь, чи пройшов Elmant, сьому ніч, Five Nights at Freddy's. По суті, це ідентична гра, тільки просто з рескіном. Дивимося Five, Nights at Freddy's. Яка четверта частина, Elmant, сьома ніч. Я її пройшов. І там був кошмарний Фредбер. І, здається, він був прям з самого-самого початку. Ні-ні-ні-ні-ні, там теж був спочатку звичайні аніматроніки, а після цього вже з'явився... Я от з гри випадково, ну, не спеціально вийшов, зайшов випадково в шосту ніч. Там теж, коротше, до чотирьох ранку все було чікі-чікі-бонь-боні. М-м, виходить, мені не до Талова треба Фоксі засовувати мангл назад в її упаковку. Зато мені мелодія подобається. Мультиварка. Хоч до мене прийшла і мультиварка. Не потрібно забувати про кота, що зліва. Я вліво піду подивлюсь. Тепер знову до нашої сковорідки. У мене ще качка є. Чіка. Угу. Терміново дивимось назад. І сподіваємося на те, що нас качка не нападе, на нас нападає кіт. А якщо нас нападає кіт, відповідно, ми за ним не доглянули. Виходить, найефективніша тактика не повертатися до манголу, а до талова її засовувати в плюшеву форму.
І ще можна посподіватися на те, що мангл через те, що рандомізація, певно, в цій грі йде. Вона не зайде в шафу там годин до трьох, може навіть. Якщо прям мені дуже пощастить. Був би доволі таки вдячний, тому що з трьома боротися значно простіше, ніж з чотирма особами. Мені б ще, блін, розуміти, от коли я кроки чую, це означає, що вже Чіка пішла. Сутуля собака. Ну, по ідеї, коли я чую кроки, означає, пішов хтось. Ну, та на кухні це прекрасно. Демоноплава. Не приходь, Мангл, я знаю, ти любиш шафу, але я був би тобі дуже вдячний, якщо б ти б не йшла в неї. Да, по ідеї, коли чую кроки, вони вже і пішли. Так що на них можна в цілому орієнтуватися. Давай, мультиварка. Іди назад в плюшеву форму, будь хорошою пей-дівчинкою. Ідемо до кота. Як можемо. Чудово. Пай-дівчинка. Не така вже і пай за рахунку на те, що вона плюшеву форму свою не дуже любить. Так, дивимося назад і на кота. Кіт же частіше нападає на нас. Плюс там мультиварка, ой, Чіка була на кухні недавно. Все, не пішла. Кіт.
Назад дивимося так, наскільки нас взагалі вистачає. Да. Я був правий, треба ще після кожного разу, коли ти там з мангл бавишся, йти одразу до цих кульочків. І ще коли настане, по ідеї, четверта година, то буде чи кошмарна маріонетка, чи ще хтось. Але якщо буде кошмарна маріонетка, я подивився б на її текстурки, тому що цікаво доволі таки. Як бачиш, я вже до третьої ранку дожив, може там до третьої з половиною. І, відповідно, мої навички ростуть, відповідно, можливо, я доживу. А може це зумовлено тим, що в мене мангл пройшла в дві години, давши мені певну лафу. Як це називається? Фору. Давай модні окуляри одягнемо. Отак от. Мультиварочка, йдіть назад. Куди вам і місце? Не хочете йти, але вам доведеться, мультиварочка моя. Моя мила мультиварочка. А хто це нападає, не розумію. Чіка нападає як Чіка, Фредбери як Фредбери, кіт як кіт, Мангл має нападати як Мангл. Відповідно, хто ті кексики? А, загадка Жака Фреско, загадка Жака Фреско, загадка Жака Фреска. Нема. Мультиварка, скороварка. До речі, скороварка. ПД ніякого відношення до мультиварки немає. Там просто за рахунок того, що якимось чином більш ефективно зберігається тепло, то вода закипає. А, ні, там, здається, за рахунок того, що якась вона щільна чи герметична, там вода закипає при сімдесяти градусах. Бувайте.
Ще, певно, тригер на цих фредберів активується. А після цього я можу її хоч прогнати, хоч не прогнати. Все одно вони на мене нападуть там секунд через п'ять. У них така затримка є. На що вона зроблена, я не знаю. Але вона є. Не дослухав я дихання, мені здається, що я вже концентрацію втрачаю. От я одягнув окуляри, мій мозок якісь нові відчуття на обличчі, певно, відсік м'язову пам'ять, коли якісь нові відчуття на обличчі з'явилися. І те, що я напрацював тут, що до третьої години дожив, стало дисфункціональним. Дивимось вплава. І у нас тут ледаща курка, котра мала би піти. Тепер у нас кит. А, до речі, кит з днем народження першого числа. Якщо тобі дуже нудно і ти вирішила подивитися відео ноунейма. Здається ж, першого цього місяця. дев'ятнадцяте минало. Старість на радість. Потім клімакси років через тридцять. Привіт, мультиварка. Якісь агресивні ці жінки стали в останній час. Дихає. Але так тихо, як Чіка. Вони з котами помінялись диханням. Так, до мультиварки. Я думав, вона гавкне. Бачимо за це не в її стилі. Назад. Зі швидкістю блискавки. Здається, тригер спрацював на мене зараз. Ні? Ще не мій час, хочете сказати.
Мультиварка гавкне, не гавкнула. Бу. Так, все. Дивимося взад і вліво біжимо швиденько. От якби напав він, не дихаючи, я би задумався над сенсом буття. Не досидів я з мангл. Дихає. Курка нещодавно була на кухні. Сподіваюся, вона мене не з'їсть. По ідеї, курки взагалі немає. Бо вона на кухні. Да, маріонетка. Здоров. Дуже весело. Найскладніше Фредбера.
Простіше навіть. А в шафу ти там будеш чи ні? <laughs> Ні. Навіть в шафу не зазирнула, але в цілому я вдячний і дякую тобі, My Five Nights at Freddy Hello Edition. Два рази за своє життя вже пройшов. Ну, напевно, не вдасться, тому що є там якісь секрети. Там чи, чи плюштрапа треба, чи я не знаю. Анімація буде та сама, певно, куди я не тикну. Да-да-да, там прямокутник, певно, є. Плюштрап, something are best left forget now. Пройти все з плюштрапом хочеш, да? Я попроходжу плюштрапа, якщо тут буде п'ять вподобайок. Не буде п'ять вподобайок, я не знаю, може всратий прей зніму, може прей не зніму, може канал закину, відео ніколи знімати не буду, я не знаю. Давай, дувайте, бувайте. А може Half-Life Alyx запишу. М. Котре жодна людина не подивиться до кінця всі відео, але чом би і ні. Па-па.